Прокурори продовжують виконувати свої конституційні функції в умовах повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Луганська обласна прокуратура координує діяльність усіх правоохоронних органів та спільну працю для нашої перемоги над ворогом. Загалом за листопад 2022 року розпочато досудове розслідування у 656 кримінальних провадженнях. Процесуальне керівництво у них здійснюють прокурори обласної та окружних прокуратур. Найбільша кількість кримінальних проваджень за фактами пошкодження та знищення внаслідок обстрілів країни-агресора інфраструктури, у тому числі житла цивільного населення – 273, колабораціонізм – 55 проваджень, посягання на територіальну цілісність і недоторканність – 27, державна зрада – 6 і інші злочини – 295 проваджень. Повідомлено про підозру 44 фігурантам, з них 32 колаборанти, 9 держзрадників і троє осіб підозрюються в інших злочинах. Прокурори Луганщини направили до суду 25 обвинувальних актів. Серед них найбільша кількість за фактами колабораційної діяльності – 17. Ще один стосовно учасників НЗФ, 6 – державні зрадники та один щодо отримання неправомірної вигоди. Повідомлено про підозру так званому заступнику прокурора Новоайдарського району ЛНР. Колишній підприємець навесні 22-го року обійняв посаду у незаконному правоохоронному органі. Чоловік у СМТ Новоайдар Щастинського району Луганської області почав організовувати роботу окупаційної прокуратури та легалізовувати так зване законодавство ЛНР. У колабораційній діяльності повідомлено про підозру п'ятьом призначеним окупантами працівникам освітньої сфери так званої ЛНР. Зібрано докази на колишню вчительку з окупованого села Біловодськ. У серпні 22-го року її призначено директором ліцею, де вона впроваджує у навчальний процес нові стандарти з використанням російських підручників та методичних матеріалів. Ще четверо підозрюваних добровільно погодилися очолити органи управління у сфері освіти, які підпорядковуються окупаційній владі країни-агресора. Усім їм загрожує позбавлення волі. Продовжується системна робота з притягнення до кримінальної відповідальності зрадників у правоохоронній сфері, які перейшли на бік ворога. За місяць підозру отримали 7 фігурантів і обвинувальні акти стосовно 7 зрадників направлено до суду. Серед них п'ятеро поліцейських Головного управління Нацполіції України в Луганській області, у тому числі територіальних підрозділів, двоє працівників Старобільського слідчого ізолятора, двоє працівників Старобільського районного управління поліції, старший інспектор сектору ювенальної превенції, дільничний офіцер поліції сектору превенції, старший дізнавач сектору дізнання, старший слідчий слідчого відділення відділу поліції та помічник чергового чергової частини відділення поліції Старобільського районного управління поліції.
Також у рядах зрадників опинилися двоє сватівчанок, які надавали представникам ворожих військ інформацію щодо місць проживання на території одного з сіл Луганської області осіб з активною проукраїнською позицією і також тих, які евакуювалися для подальшого заселення окупантів до їх будинків. Їм інкриміновано пособництво державі-агресору. Під час деокупації території Луганщини співробітники СБУ затримали жінок. Прокурори Луганської обласної прокуратури направили до суду обвинувальний акт стосовно начальника відділу кримінальної поліції одного з районних управлінь поліції в Луганській області за одержання неправомірної вигоди. Чоловік вимагав хабар за повернення речових доказів у розмірі 30 тисяч гривень. Правоохоронці затримали його у Донецькій області. За протиправні дії обвинуваченому загрожує позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Системна робота з документування злочинів в умовах війни на Луганщині – це гарантія справедливого вироку в суді. Так, до 12 років за ґратами засудили коригувальницю ворожого вогню, яка збирала інформацію про місця дислокації та переміщення підрозділів української армії, озброєння та військової техніки. Розвіддані вона передавала своїй доньці, що мешкала в Москві та від початку повномасштабного вторгнення працювала на ФСБ РФ. Жінку затримали наприкінці квітня 2022 року на Луганщині, і зараз вона перебуває під вартою. Також тюремні строки по 10 років позбавлення волі отримали два учасники незаконних збройних формувань окупаційної влади ЛНР, які воювали на Донбасі та були взяті у полон військовослужбовцями ЗСУ. Чоловіки служили у народній міліції ЛНР. Один з них на посаді старший стрілок, інший був мінометник. 6 років та 6 місяців за ґратами проведе охоронець колишнього ватажка так званої ЛНР, який від початку російської агресії воював на Східному фронті. У серпні 2022 року після отриманого поранення військовослужбовці Збройних сил України взяли його у полон. Максимальний строк 13 років ув'язнення отримав командир танка так званої народної міліції ЛНР. Також встановлено, що в травні-червні 22 року під час вуличних боїв у Сєвєродонецьку чоловік віддавав накази щодо танкового обстрілу драматичного театру та житлових будинків. Прокурори довели винуватість військових ЛНР у повному обсязі. Прокурори Луганщини працюють на правовому фронті для нашої спільної перемоги. Працюємо, аби кожен воєнний злочинець, зрадник чи колаборант відповів перед законом.